Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Ось хочу з вами провести таку прогулянку, вже можна сказати, зимовим лісом безлистим. Листячко все опало, буде зігрівати нашу землю від морозів. І ось такі стоять уже дерева, які приготувалися до зимової сплячки. А ми йдемо першого грудня по гриби.
Йдемо по пізні гриби.
Які гриби зараз ви побачите? Ці гриби, виявляється, ростуть, дуже виростають пізно. Це гриби гливи, або ще дехто їх називає вешенки, ростуть на зрізаному дереві. Прямо в нас під хатою у яру лежала ось така деревина, і чоловік пішов, уже ми, він приніс цілу торбу, зварили, замаринували, і ось пішли ще дозбирати ось таких грибочків.
Гливи чи як вони? Вішенки. Вішенки. Молоді.
І досі ростуть маленькі, незважаючи на те, що на вулиці холодно, а вони продовжують рости. Дуже смачний гриб, але маринований. Мені не подобаються жарені, тому що вони такі трішки сухуваті, а от мариновані дуже смачні.
Може, буде зрубана деревина і скільки їх росте на ній.
Вродило їх ні в року, ми раніше їх шукали чомусь е, рано, рано їх ще не було, а виявляється, вони ось е, дозрівають, виростають ось такої пізньої-пізньої осені.
Угу.
Навіть не сподівалися на те, що ось скільки грибів може рости в нас тут біля будинку. От, ну, тут ось чоловік знімав, показує, скільки їх на одній деревині. Це вже не зрізана деревина, а росте. Ну, вона вже, мабуть, підсушена трішки, підсихає, але все рівно. От, ну, фото, фото невеличкі такі, ось фото, зараз буде летючої мишки. Знайшли, лягла в сплячку в закинутому будинку, і мій син нею милувався.